Добрий ранок! З вами ранок на Дніпрі, і сьогодні я б хотіла поговорити про таку важливу тему, як зневіра. Вже 3 роки повномасштабної і 11 років вторгнення РФ до України. Окупація Крима, потім Донецька, Луганська і надалі вже на всю нашу державу, да, летять ракети по сьогоднішній день. І тема, яку я сьогодні хочу підняти, це тема зневіри. І не тому, що ми не віримо в Бога, а десь вже багато я чую на консультаціях, просто в спілкуванні віруючих, що, можливо, ця війна і не закінчиться. Можливо, щось таке відбувається, чи було зроблено, чи нашою нацією, чи ще кимось, це неважливо. У всіх різні думки, різні полярності, але я хочу, щоб ми сьогодні звернулися до місця в Біблії, яке, я думаю, підтримує кожного з нас, це Дії, другий розділ, де говориться про те, як зійшов Дух Святий на людей в храмі під час проповіді, і де Петро, вставши, сказав такі слова, що в останні дні Бог прольє Дух свій на людей, і сини і дочки будуть пророкувати, юнаки бачимуть зяви, старим же снитимуться сни. Так, у ті дні Господь прольє Дух свій на слуг Його, тобто на нас з вами. І, знаєте, як би нам важко не було, а нам дуже важко, і ми вже дійсно не бачимо кінця і края, особливо з останніми подіями, новинами, що відбувається зі сторони Америки. Це зрада. Насправді це зрада. І це дуже важко винести, це дуже важко бути в цьому, розуміти це, усвідомлювати. Зради, вони відбуваються навколо нас, і, на жаль, їх буде ще більше і більше, але це найкращий час для того, щоб ліпитися до Бога, а не до людей, для того, щоб обирати Божий шлях, а не шлях, який малює людина, чи думає, що це найкращий шлях для інших людей. Наша задача зневіритися, не дозволити, точніше, да, не зневіритися собі у Бозі, у його плані, у його цілях по відношенню до кожного українця, і по відношенню до нашої нації, держави і по відношенню до цієї війни. Ми не найгірші, ми найкращі, ми це вже самі зрозуміли і вже доказали це всьому світові, бо ми маленькі, неозброєні були колись. Але сьогодні ми стоїмо і досі стоїмо. І ми непохитні, ми сильні. Я вірю, що це завдяки тому, що В нашій державі є віруючі, справжні віруючі. Да, нас маленький відсоток, як і по всій планеті Земля. Але ми є, я вірю, що завдяки найпотужнішому оружию, яке є взагалі в світі, молитві, ми з вами сьогодні не впали, ми стоїмо, ми можемо боронити, ми можемо відстоювати, можемо продовжувати надіятися і вірити, а не зневірюватися. Я б хотіла, щоб ми підтримувалися словами Бога, що Він буде присутній Духом Своїм Святим, Він буде нам давати можливість де, коли, як і кому казати про Його любов і ті виклики, які є, це просто можливість для нас з вами наблизитися до Бога і послужити Йому. І давайте ми помолимося за це. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за те, що Ти завжди поруч, за те, що Ти ніколи не лишаєш, за те, що Ти, Господь, завжди є підтримкою. У багатьох українців вже є таке зневірення, відчуття, да, що це безкінечно і що це ніколи не припиниться. А я вірю, вірю, Господь, що все це ти контролюєш і все під твоєю владою, і колись, коли буде твій час, коли цей момент настане, Господь, ми зможемо ще більше прославити Тебе, того, що буде більше людей, які бачать Тебе і прославлять разом з нами Твоє святе ім'я. Допоможи нам, віруючим, більше дивитися на Тебе, більше уповати на Тебе, Господь, покладатися на Тебе, краще роздумувати і бачити Твій шлях, який Ти приготував, Господь, а найкраще приймати долю, яку Ти даєш кожному із нас, Господь. І не вирішувати, чи є це благословенням, чи допускаючою волею від Тебе, Господь. Тому що хочеться мені, принаймні, вірити, що все це, абсолютно все під Твоїм керівництвом, а значить, під Твоїм благословенням, Господь. Як би нам важко не було, незрозуміло щось, я вірю, що це найкраще, що може бути для кожного з нас, і особисто для мене, Господь. І я дякую Тобі за це. Дякую за те, що Ти батько, за те, що Ти цілитель, за те, що Ти суддя, за те, що Ти праведний, за те, що Ти вірний, Господь. Я дякую за те, що я можу цьому вчитися у Тебе і приходити до Тебе за цими зрілими, Господь, вчинками по відношенню до тих, хто навколо мене, кого Ти посилаєш, Господь. Ти бачиш багато викликів, все віддаємо в Твої святі руки, тому що тільки Ти можеш і тільки Ти здатен це все вирішити і провести кожного з нас і особисто мене. І я дякую Тобі за це. Амінь.